Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 11 листопада, 261-й день нашого спротиву. Південноукраїнський енергокомплекс в умовах воєнного стану працює в штатному режимі. Гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС разом з енергоблоками атомної станції стабільно та безпечно виробляють електричну енергію. Рівень надійності обладнання відповідає всім чинним вимогам. Збройні сили України мужньо борються за наше майбутнє та метр за метром повертають під український прапор міста і села, окуповані ворогом. Вчора серця всіх жителів Миколаївщини наповнила радість від довгоочікуваної звістки – звільнено Снігурівку. Ця подія надзвичайно важлива для наших військових, адже вихід на цей плацдарм відкриває рух у бік Херсона. Неможливо переоцінити цю подію для мирних мешканців, які з різних причин не змогли залишити Снігурівку і понад півроку перебували під окупацією. Наші земляки довгі місяці щохвилини відчували страх за своє життя, загрозу насильства, знущання та приниження, перебували в інформаційній ізоляції, не мали зв'язку з рідними, елементарних умов побуту та засобів існування. Попереду довгий шлях відновлення. Та головне зараз, що вони знову вільні на своїй землі. Зі свого боку, кожен з нас робить все для того, щоб отримувати більше таких звісток, щоб наші військові якнайшвидше звільняли рідну землю від ворога, щоб захистити їх від смертельної зброї підступного загарбника. Колектив енергокомплексу продовжує надавати дієву допомогу військовим. Персонал не лише своєю сумлінною працею, а й благодійними внесками наближує омріяну перемогу. Додатково до щомісячних внесків у рамках акції «Допомога захисникам України» з заробітної плати за жовтень на відповідний рахунок перераховано одноденний заробіток працівників енергокомплексу. Сумарно це 12 мільйонів додаткових коштів. Отже, ми зможемо задовольнити ще більше потреб хлопців на передовій. Віримо в Збройні Сили України та найскорішу перемогу. Слава Україні!